Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Гарна сьогодні днина, сьогодні ще досить тепло, сонячно, трішки вітряно, тому, можливо, буде дещо фонити, хоча в мене є ніби і мікрофон, і захист від вітру, але може трішки фонити. Що я хотіла показати? Пройтися біля своїх гортензій, макрофіл, великолистих, широколистих, і показати щось трішечки показати, як вони перезимували, як вони не перезимували. Ось, щось трішечки поділюся, бо є деякі невдачі, є деякі успіхи. Всі вони в мене ночували, зимували накриті. Накриття було дещо різне. Ось, наприклад, оця красуня конкретно, це є Magical або Opal. Мені здається, Magical Opal. Треба так передивитися свої записи. Вона в мене була що? От я її посадила, це вона мені вже приїхала досить пізно восени, я її замовила. Була вже вона обрізана, готова під висаджування або під зимівлю, точніше не під висаджування, а під зимівлю. Я її посадила в відкритий ґрунт, ще тоді був досить нормальна така температура, погодні умови. Я її відразу посадила в відкритий ґрунт, вона в мене так буде рости, тут принаймні я планую. І що я взяла перед зимівлею? Ще вона в мене була якийсь період не накрита, тому що досить довга затяжна тепла осінь була, я думаю, ми всі пам'ятаємо. І от вона так була посаджена. Я взяла соломи, в мене є соломи багато, я придбала для мульчування. Взяла солому і ось накрила її соломою, ту гортензію, так гарненько, фактично всередину натрусила, накрила. Солома в ідеалі мала би бути суха. Ніби і вона і була суха, але я так припускаю, що може не до кінця, може дещо всередині трішечки була і не до кінця суха. І от накрила соломою і накрила агроволокном. Один шар, то, точніше не один шар, а це є тридцятка, воно дуже-дуже тоненьке, в два шари. І зверху ще була шістдесятка, оце верхній шар, шістдесятка один шар. Та? Тобто накрито воно було так нормально тут. Ось, і ось я якось уже вирішила, коли були теплі дні, ще в лютому, мені здається, хоча б позаглядати. Побачила я, що так, чому я подумала, що солома не до кінця була суха, трішечки було, <clears throat> ну, видно, там, де солома торкалася, було такі сліди, як ніби там вже не знаю, чи то, ну, не те, що підпрівання, але такої, ну, і не цвілі, ну, такі, по-перше, мокруваті сліди, по-друге, такий запах, от коли ти відкриваєш щось таке, навіть солому злежану, і є такий, от такий аромат іде. Оце воно таке було, не аромат, а запах. Ось, тому я звільнила, я вигребла ту солому, і щоб трішечки воно провітрювалося і переживала, чи взагалі воно живе, бо тут такі, ну, коричневі пагони, не бачу, що вони живі. Але ні, є, он побачила, є зелень, там зелень, тобто фактично при основі є зелень. Нічого я зараз не буду обрізати абсолютно.
Ще зарано, нехай ще ті пагони будуть. Якщо вони навіть не перезимували, то все одно коренева збереглася, бо зелень є. Що я роблю зараз з такими ось, які я відкрила кущики? Я їх провітрюю в таку гарну вітряну днину і сонячну. Сонячну я намагаюся, в принципі, отак робити, прикривати. Тобто я частину лишаю відкриту, та, щоб там гуляло повітря. Але від сонця я прикриваю, щоб не пеклися ті молоді листочки. Чому я так роблю? Бо в мене ж вони зимували цілу зиму отак. Тобто вони були звичні тих морозів і були мінус 20. І, відповідно, це не було приміщення якесь там чи підвальне, чи не підвальне, де було набагато тепліше. Вони, наприклад, звикли до плюс 5 регулярно або плюс 10. Ні, тобто ці були і в морози, і вони загартовувалися в ті морози. Тому я їх провітрюю. Може, це і зарано, може, це і неправильно, але я переживала, бо я перший раз посадила гортензію в відкритий ґрунт і накривала, і переживала, чи нічого там не станеться. Коли говорять, агроволокно випріє, ні, агроволокно не пріє, воно дихаюче. Випріти могло от через те, що я неправильно солому накидала. Або ще як варіант могло бути таке, бо я не накривала, може на наступний сезон я зроблю, і я ось поверх агроволокна просто накину, не прикріплю повністю, щоб все було <laughs> там, ну, аля загерметизовано. Просто зверху накину клейонку чи щось таке, якийсь пакет, та, щоб от вода не протікала крізь оцю тканину, бо все-таки, ну, я не думаю, що це повністю ізоляція від вологи, і якась волога потрапляла. Можливо, ще таке було. Тому ось так, ось це одна красуня в мене. Тут ще має бути в мене красуня, зараз подивимося. Так, тут ще одна красуня, це Hot Red, малесенька, купила я її таким вкоріненим вже живцем, досить маленька, і ось вона <laughs> перезимала по всій висоті того живця, по всій висоті пагона, як ви бачите, і вже гарнесенько полізло. Відкривати я, так, я кажу, що я от відкриваю на такі дні, коли є сонячно, або навіть не сонячно, але тепло, досить тепло, ну плюс 10 і вище, навіть вище, вітряно, хай воно все гарно там провітрюється. Так, але на ночі я прикриваю назад, я ще не знімаю і не планую знімати агроволокно назовсім. Чому? Тому що, як мінімум, завтра чи післязавтра вже будуть морози знов вночі. Прогнозують мінус 3, мінус 5 і вдень плюс 3, плюс 5. А це, ну, морози такі точно критичні для оцього от молодесенького. Тому я провітрюю, а на ніч буду назад прикривати. І навіть якщо воно зелене, навіть якщо воно таке гарне, соковите, це ще зовсім зовсім не гарантія, що все з ним добре і що воно буде квітнути. Адже показник все-таки, чи квіткові бруньки не змерзли там, та? Оце буде показник, чи воно заквітне, і тоді я скажу, гарно перезимувало, не гарно перезимувало. Ось варіант, але щоб я не Міс Саорі, You and Me Together серія Міс Саорі. І ось оце десь отак воно в мене зимувало. Тут було більше набагато соломи, он там я вже скинула частину. Ось оце найкращий варіант, коли є ще дуги. Чому? Тому що щоб була повітряна подушка між гортензією, чи соломою, чи там он хвоя видно, і самим агроволокном, щоб агроволокно не торкалося напряму до гортензії. Я потім теж покажу і розкажу, чому. Бо в мене таке було, я побачила, як це недобре. Ось десь тут є там міс Саорі, десь тут, ось не знаю. А ні, жива, жива, бо я заглядала, вона мені не показувала дуже надто надії. Ні, бачу, що жива. Он листочки є, молодесенькі, соковиті. Отут виглядає як квіткова брунька, а там подивимося. Не хочу я дуже сильно лазити, трішечки відкрию, хоча на ніч потім я знов отак солому ту натрушу назад і закрию агроволокном. Ось від сонця прикриваю, бо припікає добряче, пришпарює, щоб я тут нічого не наступила, бо в мене вже починають півонії вилазити. А тут покажу варіант, ну, фактично біля міс Саорі, але я тут зробила такий каркас з хвої, бо я не знаю, чи мені вистачить оцих дуг. Зробила каркас з хвої. І тут в мене без назви рожева красуня. Рожева красуня, але я й не бачу. Ну, фактично видно, вон там бруньки, оце вже її бруньки, он того пагони. Пагони не хочу дуже розбирати, то надіюся, що жива. Не бачу в окулярах, який колір <laughs> тих пагонів. Тут я не буду ніяк ту конструкцію розбирати, воно буде так, як є. Просто фактично привідкриватиму агроволокно і буде собі вітер гуляти тут. Один в мене був отакий ось <laughs> відром я накинула, бо вже не мала під рукою інших матеріалів, накинула відро. Ось тут трішечки мені так не сподобалось. Так я не робитиму наступного сезону, треба собі це теж запам'ятати, десь записати. Ось чому не сподобалося, бо тому що ну, вже не видно тут цвілі, трішечки он ще є, правда. Коли я відкрила відро, так, оце єдиний кущ, де була цвіль. Я бачила цвіль на пагонах трішки, на землі була цвіль, і ось я подумала, що все-таки та відро це відро, воно не дихає, ясно, що, бо через агроволокно це дихаюча тканина. Ось, а відро не дихаюче, тому не дуже гарний варіант. Але не змерзло, бачите, відром накрито було, точно було 4 чи 5 ночей, мінус 20, якщо не нижча ще температура навіть, не змерзло. Це є Magical Jewel Blue.
Гарно, мало того, що з землі лізуть бруньки, вже прорізаються, чи при землі, то є, а ні, нема. Ну, вон є, фактично на пагоні є, але досить низько теж при землі. Тобто, найімовірніше, оце прийдеться обрізати, ще не обрізаю, ще рано, але бачу, що перезимував кущ. Ну, взагалі, бруньки оці такі досить грубенькі виглядають, можливо, навіть квіткові, але, зрештою, побачимо, буде видно. Буде видно. І що ще, тут у мене ще краса. Voodoo White. Ну, зараз, щоб я нічого не прищепила. Voodoo White. Ага, Voodoo White у мене тут трішки я її зв'язувала і пригинала. Зв'язувала і пригинала. Трішки агроволокна вам покажу, вибачте. Ну, так, більше зв'язувала, ну, трішечки пригинала. Не сильно, не сильно. Але от що тут збудувають у нас красуни. Бачите, і фактично, що я зробила? Листя не все прибрала, не все. Чому? Тому що, ну, воно було ще дрібнесеньке досить, і я не хотіла так аж туди лазити до тих пагонів ніжних, щоб нічого не поламати там. І що я бачу? Зв'язала, і ось агроволокно це 60-ка в два шари. Все, і воно в мене цілу зиму так було. Ось в кінці лютого я заглянула. Тут не було ніякого, ні хвої, не було додаткового ущільнення, ні соломи, нічого не було. Просто як є, так є, на сухо. І от що є. По-перше, знизу видно, що зелень є багато. По-друге, видно по висоті пагонів. Оці точно живі. Отут не знаю, буде видно ще рано. Тут от на висоті пагона живе. Он тут ось на середині пагона живі бруньки. Тому та не... О, бачите, на самому верху майже. Ось і тут найімовірніше жива, не знаю. Тому ще нічого не обрізаю, бо тому що оці ось точно прокльовуються лишень. Отут не знаю, будемо бачити. Тут я бачу, прокльовується. Тому та, ось ще я чекаю, чекаю, ще є час, ще нема куди поспішати. Та й взагалі я не знаю, можливо, і весною більш санітарно, а не треба нічого формуючи там таке, аж робити в мене кущі <laughs> зовсім молоді, тут ще нема сильно що формувати, більше дійсно санітарно позабирати. Тому не розв'язую поки що, ніби воно не мало би покалічитись, воно так цілу зиму було гарно зв'язано. От провітрю трішечки і потім на ніч накрию цю красу. І ще моє одне з улюбленець, чи одна з улюбленець гортензія, це є в нас зараз Deep Purple Dance, та. Deep Purple Dance. Ну тут взагалі вона накрита. <laughs> Я зробила каркас з хвої, щоб не прижало її снігом. 60-ка агроволокно своє, <laughs> фактично на гортензію. І ось іще це трояндовий тунель з троянд. От воно теж на неї Накрила я, тобто вона так досить накрита була. Не знаю, чи щось буде видно, бо фокусує. Щось трішечки видно. Бачите, листя я не до кінця забрала, тому і видно, що тут залишки ще листя є, але видно, що воно є там зелень, є там бруньки, все добре. Тобто кущ перезимував. Як щодо квіткових бруньок, ну бруньки такі досить товстенькі виглядають. Такі конуси, побачимо. Побачимо. Пройдуть ті заморозки, я приберу тут все-таки листя. Ну і вже після тих заморозків, які пройдуть, я думаю, вже можна буде залазити і щось робити. Вже більше відкривати ці гортензії, більше відкривати, підживлювати, бо я ж, звісно, що їх буду підживлювати для зміни кольору, бо в мене більшість таких гортензій, які мінятимуть колір, я хочу, щоб вони поміняли. Тому тоді я вже буду підживлювати і, можливо, прийдеться поливати, хто знає, як буде далі зі зволоженням, буде видно. Ось так гортензії мої красунь. Це ще не всі, можливо, я ще якось покажу, ось, розкажу наразі. Так, цікаво, як у вас, чи щось вже робите, чи відкривали, чи заглядали, чи вас очікується похолодання і морози. Буду вдячна вам за відповіді, за ваші коментарі. Всім дякую, до наступних відео і па-па!